Доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні буде огляд основних ресурсів, якими я користуюся, а це сайти, фінансові сайти по фінансам, по криптовалюті, завдяки яким я спостерігаю за акціями, криптовалютою, обираю, аналізую, проводжу технічний аналіз по акціям і криптовалютам і дивлюсь загальну статистику по компаніям і криптовалюті. Тут знаходиться багато корисної інформації, статистики, новини, взагалом багато чого цікавого. Це такі сайти, як Finviz, Investing крапка com, TradingView і CoinMarketCap. І так, взагалом і коротко. Finviz. На головній сторінці знаходяться основні індекси Dow Jones, Nasdaq, ес енд пі, далі чуть нижче різна статистика, карта компаній, далі ще статистика, далі новини, іде все на англійській мові, але можна перекласти. При вході на будь-який сайт у вас отут в Google Chrome появляється така табличка з пропозицією перекладу на українську мову, наприклад. І можете натиснути, і воно перекладе вам все на українську мову. Далі йдуть акції. Тут зібрані всі акції по секторам, які торгуються на американському фондовому ринку. Ось тут пишеться вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят сім компаній на даний момент зібрані в статистику. Тут можна зробити різні налаштування. Я в загальному користуюся, мене цікавлять дивіденди, виставляю дивіденди, ось компанії по секторам. Виставляємо будь-який сектор, наприклад, Energy. І вам зразу всі компанії, які спеціалізуються по енергетиці. Наприклад, виставимо Technology, технології, і вам всі компанії, які, які спеціалізуються по технологіям, тобто сімсот дев'яносто дві компанії по технологіям. Натискаємо на любу компанію, ось на першу зразу натискаємо. Вам зразу графік компанії, тікет компанії, назва компанії. Далі йде коротка статистика про компанію. Ідуть новини про дану компанію. Це все можна перекласти на українську мову. Ви не турбуйтеся на рахунок цього. Тут все можна перекласти і почитати. Але для того, щоб зробити пошук по компаніям, краще робити це на англійській мові, так як тікет компанії буде перекладений некоректно. Тобто пошук краще робити на англійській мові, щоб тікет був на англійській мові. Далі в нас іде загальна карта розвитку компаній. Можна виставити ес енд пі п'ятсот, можна World, тобто світ.
Full і біржа. По біржам. Можна все продивитись. Далі Groups. По групам іде все. Портфоліо, можна своє портфоліо для для спостереження. Для цього треба зареєструватись. Inside, Futures, Forex, Крипто, статистика по криптовалюті і інші налаштування. По Finviz коротко все, далі будете розбиратися вже по ходу діла. Переходимо на Investing. В Investing теж широкий вибір налаштувань. Почнемо з котування тут. Форекс, товари, індекси акцій, криптовалюти, E T F, фонди, облігації, сертифі... сертифікати. Далі крипто, по крипті, статистика, новини, Форекс, сирйові товари, фондовий ринок. Далі економіка, аналітика різного виду, обзор ринку, Форекс, ринки акцій, технічний аналіз, графіки, брокери, інструменти, інші налаштування. Я обично користуюся графіками, коли відбираю компанії. Натискаю на акції. І ось тут можна продивлюватись графік по компаніям. Наприклад, Mine, компанія з фінансового сектора. І дивимось, продивлюємось. Тут вказуються дивіденди, коли вони виплачують. Можна і проводити і тут технічний аналіз, є такий зразок TradingView. Тепер переходимо до TradingView. На TradingView я проводжу тільки технічний аналіз. Тут ось графік, налаштування по TradingView. Щоб знайти якусь компанію, акцію чи крипту, натискаємо ось ліворуч зверху, обираємо криптовалюти, там Форекс, акції, наприклад. Пишемо Mine, дивимось Main Street, тікет сходиться, Main Street Capital Corporation. Натискаємо, і у нас компанія тут з'являється. Щоб додати в список, Спостереження, ось тут праворуч знаходяться компанії, за якими я спостерігаю. Натискаємо сюди на плюс і так же само обираємо, вводимо тікет і натискаємо на плюс. Наприклад, криптовалюти, біткоін, ось B T C U S D, наприклад, беремо, або Ethereum, Tether, натискаємо плюс і ось у нас дана пара додавалась. Щоб видалити, натискаємо на хрестик. Все, пара видалена. Якщо списку вибрати, то натискаємо на любу компанію, наприклад, Gold, золотий E T F на золото. І тут коротка статистика про даний фонд і графік його торгів. І тепер CoinMarketCap – це сайт чисто по криптовалюті і криптовалютним біржам. Опускаємо трошки нижче і бачимо список криптовалют по капіталізації: Bitcoin, Ethereum, Tether, X R P, B N B і далі так вниз і вниз. В розділі крипто знаходяться теж різні налаштування, які ви можете подивитись. Далі йдуть біржі, ком'юніті, продукти і навчання. Далі тут можна сформувати свій whitelist, щоб спостерігати за криптовалютою, і портфоліо. Своє портфоліо теж можна сформувати з різних криптовалют. Це всього-навсього статистика. Ви сюди записуєте, скільки ви купили, скільки продали, яка ціна, середня ціна, все воно тут підраховується і ви все можете бачити по кожній монеті окремо. Тут можна ось подивитися, понатискати. Це вже ви будете розбиратись по ходу діла. Далі тут ще є цікава тема з кристалами, тобто збираєте кристали кожен день і там можна буде якусь ен еф ті-шку купити. На сторінці крипто можна робити пошук по монетам. Ось тут ми вводимо праворуч зверху, наприклад, B N B. І вам система знаходить схожі або ті монети, які ви вводили в даному пошуку. Якщо монети не буде, то нічого тут не, не появиться ось тут знизу. Натискаємо на B N B і вам показує статистику по монеті B N B.
Нижче йде графік. І далі вся інформація по монеті B N B. І так можна робити з кожною монетою. Це був короткий огляд, далі ви розберетесь вже самі, безпосередньо працюючи з даними сайтами. Всі посилання на ці сайти я оставлю в описі під цим відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.